І всім привіт! І з вами, як завжди, Karton Boss. Сьогодні поговоримо про low poly ігри, що це за стиль, чим він особливий і чому варто звернути на нього увагу. А ще розберемо, чому цей напрямок зараз настільки популярний серед незалежних розробників і як він впливає на сучасний ігровий дизайн. Що таке low poly? Це графічний стиль, де моделі мають мінімальну кількість полігонів, що створює характерну геометричну естетику. Він може бути як воксельним на кшталт Minecraft, так і просто мінімалістичним, наприклад, як у грі One Armed Robber. До речі, low poly – це свідомий вибір розробників, а не наслідок технічних обмежень, як у старих іграх. Такі проекти часто виглядають стильно і атмосферно, навіть без фотореалізму. А ще low poly дозволяє розробникам експериментувати з форматами та кольорами, створюючи унікальні світи, які неможливо побачити у звичайних три D іграх. Чому low poly це круто? Доступність. Ці ігри запустяться на слабких П К або навіть телефонах, а наприклад, World War Polygon або Poly Bridge. Унікальний вайб, лаконічні форми, яскраві кольори та абстрактні об'єкти створюють особливе відчуття, яке не знайти в A A A проект. Простота і гармонія. Графіка не перевантажує око, можна зосередитися на геймплеї або насолоджуватися арт-дирекшеном. А швидкість розробки. Менше полігонів, менше часу на моделювання, тому інді-розробники можуть швидше випускати ігри. Приклади крутих low poly ігор. Minecraft, воксельна графіка, яка стала культовою. One Armed Robber – мінімалістичний low poly з крутим геймплеєм. World War Polygon – шутер з оптимізованою графікою. До речі, у low poly іграх часто зустрічаються цікаві механіки, наприклад, динамічна вода, руйнування об'єктів або незвичайні фізичні ефекти. На завершення, low poly – це не просто дешева графіка, а цілий стиль, який дає свободу творчості. Він підковує своєю легкістю, атмосферою і можливістю грати на будь-якому пристрої. Якщо ви любите незвичайні візуальні рішення або шукаєте щось легке для свого П К, обов'язково спробуйте low poly ігри. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Гарного вам дня або ночі.